Всім привіт, до вашої уваги лот — це дитячий одяг мікс, мікс брендів. В лоті присутня кофточка з принтом. Матеріал 100% бавовна. Також присутні комплекти, шапочка, шортики з бантиком, легінси. В упаковці 2 одиниці. Виробництво Німеччина, бренду Disney з Мікі Маусом на манжетах. Також присутні від бренду Harry Potter спортивні штани на манжетах внизу. Ось такий класний комплект, топ та шортики з квіточками. Розмір від 98 до 164. Ось такі класні футболочки різних кольорів, сукня. Всього в лоті 54 одиниці, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую, заробляємо разом!